Вітання усім глядачам проекту говорить Великий Львів. Сьогодні будемо говорити про ППО Петріот, які отримує Польща від Німеччини, і загалом про те, як це може вплинути на захист українського неба, принаймні на західній частині нашої держави. Про це будемо говорити із військовим експертом Іваном Стопаком. Пане Іване, вітаю вас! Да, вітаю добрий день. Я би хотіла почати нашу розмову. Перш за все із цієї новини, яка з'явилась буквально сьогодні, про те, що Польща е, погоджується на пропозицію Німеччини отримати дві батареї ЗРК Петріот. Як ви гадаєте, чи це дозволить, хоча б частково Україні е, допомогти захиститися від російських ракет? Е, так, дивіться, е, у нас ж е, яка історія е, ці патріоти вони формально передаються. Е, від НАТО, да, від однієї країни НАТО-члена до іншої. від Німеччини, до Польщі формально України не має сюди жодного відносиння, да, жодного стосунку. А, я розумію, що це, це патріоти для посилення в першу чергу східних кордонів Польщі після, якщо можна сказати, такого великого інциденту да, з ракетою, яка залетіла і впала на територію Польщі. Але дуже ймовірно, дуже я поки що не можу стверджувати, оскільки це дійсно велике політичне питання. Ці системи швидше за все можна без проблем розмістити на ну, східних кордонах Польщі на західних кордонах України, таким чином, щоб вони частково покривали певну територію України, тобто. Робили таку собі парасольку да, над нашою територією, але за допомогою е, систем протиракетної оборони від е, НАТО. Але тут включається політична така історія, геополітична. Ми ж знаємо, що е, північно-Атлантичний альянс він, скажімо так, не дуже різкий да, у своїх намірах, не дуже. Швидко реагує, дуже обережний, стриманий і можливо, я не виключаю, що буде заборона від НАТО покривати територію України, даби не провокувати Російську Федерацію, даби не показувати, що тепер НАТО впрямо втручається в цю війну а, на, на стороні України. Тут, тут, тут політика дуже велику роль грає ще. Угу. Дивіться, от, власне, про те, що Україна ж вже неодноразово просила союзників НАТО закрити українське небо і просила ті ж самі Петріот, але нам відмовили власне з огляду на те, що це може розцінюватись Росією, як ніби то НАТО вступило в війну. Але якщо робити умовно кажучи... Це все в юридичному, хоча б плані, так що офіційно даються польщі ці ця ППО, і так і відповідно на території Польщі вона встановлюється. Як ви думаєте, чи розумію, що юридично це все одно будуть сприймати і будуть це озвучувати як те, що це? Комплекси, які виключно захищають лише територію Польщі, але на практиці, як ви думаєте, чи справді це реалістично, якщо вони поставлять ну прямо на самому кордоні ці ЗРК, Чи вони можуть хоча б якусь територію нашої, навіть території нашої Львівщини, так в якій я зараз перебуваю, закрити від російських ракет? Ну дивіться в теорії, тобто я дивився там так умовно, так на пальцях розкидував. Радіус дій цих систем, якщо їх поставити дуже-дуже на східному кордоні Польщі, майже в притул, то теоретично там, вони можуть прикривати середмістя Львова. Я не скажу, що до центру дотягують чи ні, але середмістя, передмістя дотягують. Значить, Начебто все окей. Але ж ну ще раз, це політична історія. Просто так встановлюються. Встановлювати ці системи, розміщувати там, де е, вважає за потрібне Польща, е, а сам альянс НАТО він не дозволить. Є узгоджені точки, е, є ж командування, яке каже: Ні-ні, треба тут, тут і тут прикривати такі-такі ось моменти, да, ці шляхи повітряні перекривати. І е, зрозуміло, як вони будуть е, що захищати, куди націлені, і просто навіть в теорію ну, Польща самостійно не зможе використовувати, наприклад, да, Німеччина передає, поляки ставлять і кажуть, українці, ми за вас, тобто, якщо щось залетить, то ми будемо збивати. Зрозуміло, що НАТО це відслідковує і не дозволить, швидше за все, натівським ракетам, натівським системам збивати російські ракети, оскільки це дійсно також створює передґрунтинок для mm. uh, військового протистояння між Альянсом та Росією. ну, тобто, ми ж бачимо, є, дивіться, є керівники у. Uh, Країн-членів альянсу да а mm -hmm. лідерів дуже мало. Тобто, лідери, от є в Польщі, да лідери є в країнах Балтії, Ну а врешті країн просто керівники, які не можуть приймати і не хочуть приймати на себе відповідальність. Як ви думаєте, загалом, чи є шанс, що коли-небудь Україна таки допроситься у союзників НАТО надати нам такі комплекси для свого захисту? Ну, умовно кажучи, ті ж самі Петріот або якісь інші системи протиповітряної оборони, які б набагато посилили більше нашу протиповітряну оборону? Давайте так. Ще в квітні місяці ми не могли собі уявити, що в нас будуть гіпарди, да, ті німецькі е, такі класні системи проти повітряної оборони. Тепер нам передали 30 штук, і всі українці почали. Ой, 30 штук. Подумай вже, нам треба а нам всього лиш 30. Ну секундочку, ще кілька місяців тому ми не могли мріяти про те, що нам дадуть а, да? е, Там нам дають Хаймарці. Ми говорили, ой, мало. Уявіть. Вітні ну, взагалі анріал да неможливо уявити. Я не виключаю, дійсно можуть передавати, коли будуть точно бачити на горизонті перемогу України і будуть впевнені на сто десять відсотків, що така передача не спровокує росіян на удар у відповідь з використанням. Величко невеличко, невеличко тактичного ядерного заряду не знаю, по території там України, по території, по нейтральним водам, да, по країнам Євросоюзу. Е е е тобто, коли будуть впевнені, тоді будуть давати. Ну зараз є велика пересторога, є лоббі проросійське, яке досі мріє про ті. Ну, згадує е про рожеві нульові, да про жирні рожеві нульові, коли було стільки грошей, да, від Росії йшло. Е а коли вони купляли росіянам ці нові руські, ну нові руський, старі руське купляли в Європі маєтки там автомобілі, а цілі галузі викупали і не дивилися на ціну, навіть не питали. Там оце хочемо купити, це це і оце загорніть. Звичайно, що багато людей, які там, скажемо так, мають певну ностальгію і хочуть відновити це цю співпрацю з росіянами, і вони певним чином блокують отакі передачі, да. Аргументуючи недоцільністю, небажанням провокувати росіян там третю світовою війною, там або якимось іншим речами, що українці перепродають це озброєння потім на чорному ринку, як це було? Ну, дезінформація така. Ми знаємо, що Росія таку інформацію поширювала. А да, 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 все, ну, це... а от в мене ну, полягає на ну, якби стоїть наступне запитання, яке полягає в тому, чи не розцінить Росія у такі кроки НАТО як якусь слабину, так чи чи це навпаки можна розцінювати як серйозну таку виважену реакцію, послідовність? Це я маю на увазі те, що НАТО всіляко не хоче надавати Україні власне ці системи, і боїться можливо, щоб Росія. Я це не е, сприйняла як вступ НАТО в, в, у війну, чи ви це особисто для себе сприймаєте як слабкість альянсу, чи навпаки, ви вважаєте, що альянс таким чином демонструє е, абсолютно таку зважену відповідь, чіткий розрахунок у тому, які це наслідки може за собою понести? Так, дивіться, є така концепція, є стратегія контрольованої ескалації. Про це багато, про це багато разів казав, коли країни заходу контрольовано ескалую. Ескалюють цю ситуацію, да цю війну <кій> вони дають Україні рівне стільки озброєння, щоб у росіян не було жодного морального права натиснути на Червону клавішу розпочати третю е, світову або першу ядерну війну. Тобто настільки е, дозовано це все дається, і росіяни, бачите, там вже вийшли да з Херсону, який буквально ще скільки півтора місяця тому прийняли до складу Російської Федерації, а вже чао какао Херсон вийшов, да. І ще багато багато територій, і цей процес триває. Звісно, ми б хотіли бачити НАТО цей альянс, який ще там, да, там наприклад, у березні місяці, да, на початку, все так, жодних там перемов з росіянами, все, залітають до вас три ескадрони, да, f 16 а, бомбардують росіян. А на нашій території виключно б'ють по їх позиціям, виганяють їх нафіг з пляжу. Ми б це хотіли. Але альянс це не лише генсек. Да? Це 30 країн, які повинні прийняти узгоджені рішення всі країни без жодних застережень, без жодних особливих думок да з цього приводу. Ми знаємо, що є окремі країни, які скажуть: ні, ми, ми не згодні. Наприклад, Угорщина, да виключно незгодність однієї країни повністю блокує всю подальшу діяльність всього альянсу. Тому для альянсу зараз набагато вигідніше да надавати таку дозовану допомогу Україні. І таким чином, а, тримаючи своє обличчя, кажучи, ну ми так запланували, у нас є такий план, ми так і працюємо по цьому плану, так поступово передаємо. Просто уявіть собі такий момент, коли, наприклад, визнає, да, наприклад, наприклад НАТО, що ракета, яка залетіла на територію Польщі, є російська, а, ну, керівництво НАТО. Це російська ракета, це цілеспрямована агресія. Все, починаємо бойові дії проти Російської Федерації. І тут виходить Віктор Орбан. І каже ні, а я не погоджуюся. І все. І всі ось е, починання НАТО вони повністю невілюються, зупиняються. Росіяни на своїх федеральних каналах просто ха, ха ха вони висміють, вони стібуться. Е, весь світ Китай так подивляється, М-м-м, зрозуміло, зрозуміло. Тобто, це могла бути така велика політична поразка, тому зараз вони виходять таким чином, що в принципі ми так собі планували. Вони не хочуть показувати демонструвати свою слабкість, показують це як стратегію, як поступову планову стратегію. В принципі, це так і є, але за цією стратегією ховається дійсно певна нерішучість, певна слабкість всього альянсу. А зважаючи на те, що ну, Рогорщина продовжує таку проросійську політику, і навіть буквально сьогодні стало відомо, що їхній міністр закордонних справ поїхав в Сочі на форум який організувала компанія Росатом і планує там домовлятись про будівництво нового блоку на АЕС в Угорщині. Я це до чого веду, чи реально взагалі очікувати ну на вашу звичайну ж думку якогось виключення Угорщини з НАТО, чи взагалі таких прецедентів ніколи не бувало? Чи це буде таке вперше? І чи в принципі про таке можемо говорити? Чи це абсолютно навіть і близько не очікується? І не може такого. Ну, бути. Це, ну, це виклик для НАТО ну, виключати його свого члена. Да? Треба тоді одразу виводити е, Угорщину з Євросоюзу. Ну, немає таких підстав. Я думаю, що Угорщину будуть е, скажімо так, карати, як кажуть, не рублем, да, а тут буде карати євро. Не будуть давати гроші на розвиток певних програм. Да? Якщо Угорщина стає в позу, каже, а ми маємо особисту думку, особливу да, з цього приводу. Ну, маєте думку, тоді буде вам зменшувати фінансування. Це дійсно виклик для всього альянсу. Просто останні роки вони були такі дуже рожеві, да, такі які не було зовнішніх загроз. Все добре, проти кого воювати, Ви виключно проти фундаменталістів да, арабських, які там десь до пару тисяч кілометрів. А сучасна ситуація показала, що є Російська Федерація, яка. Не то, щоб одночасно вона давно проводила таку політику да агресія, але вона була така прихована. А тут вона відкрита, не прихована агресія і проти однієї з країн. А після цієї країни, після України, починається вже альянс, так да, кордон Альянс, починається вже Євросоюз. Треба щось думати, і це дійсно для них великий виклик на майбутнє. Вони вже розуміють, що треба переформатувати свою організацію. Тобто, ще раз резюмуючи, кажу, що ніхто виключати Угорщину з НАТО не буде. З ЄС не буде. А ось карати її до євро не будуть виділяти гроші на певні програми. Це так. А в Горщині дуже потрібні гроші, а дуже потрібні. І я думаю, таким чином вони десь будуть рухатися, намагаючись домовитись десь посередині. Зрозуміла, дякую вам за вашу думку. Нагадаю, що ми обговорювали сьогоднішню заяву міністра оборони Польщі про те, що сусідня війна нас держава погоджується взяти від Німеччини дві батареї ЗРК Петріот для того, щоб охороняти. Рубежі Польщі, так небо польщі. Ну і е, була пропозиція з польської сторони про те, щоб розмістити їх прямо на кордоні з Україною. А ми аналізували ситуацію разом з Іваном Стопоком, військовим експертом, і власне обговорили, як це може на нас вплинути.